Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття.
Діти, до нас залетіла мудра сова з осіннього лісу та привела із собою друзів. Хоче дізнатися, чи зумієте ви їх порахувати. Які звірята прийшли до нас разом із совою? Так, це зайчик, білка, їжачок та ведмедик. Порахуємо, скільки їх прийшло. 4. Хто стоїть першим? Білочка. А хто стоїть другим? Зайчик. Хто третій? Їжачок. А четвертий – ведмідь. Діти, а хто стоїть перед їжачком? Зайчик. А після білки хто? Зайчик. А хто стоїть перед ведмедиком? Їжачок. Молодці. Тваринки побачили нас і розгубилися, адже їм ніколи не зустрічалася така кількість дітей. Нас багато, а тваринок мало. Тож вирішили вони покликати своїх друзів та пограти з нами. До зайчика прийшло двоє його друзів. Скільки стало зайчиків? 3. Число 3 позначимо цифрою 3. Подивіться, яка гарна цифра 3, схожа на завиток. А на що ще схожа цифра 3? Так, на скрученого черв'ячка або змію, на роги козла, на лук, із якого випускають стріли, на крильце метелика. Повернемося до наших зайчиків, бо вони без нас засумували. Отже, дітки, скільки зайчиків було спочатку? 1. Скільки до нього прийшло зайчиків? Двоє. Скільки їх стало? 3. Отже, число 3 складається з двох чисел – 1 і 2. Поки ми рахували зайчиків, з нами захотіли пограти лисичка і ведмедик. Тваринки кажуть, що решті хижаків ніколи. Потрібно готувати своє житло до настання холодів. Лисичка та ведмедик просять і їм підібрати лігво на зиму. На яку геометричну фігуру схожі ці лігва для тварин? Правильно, на овал.
Як ви гадаєте, чи правильно розміщене це житло для тварин? Ні. А чому? Більше лігво потрібно кому? Ведмедю, бо він більший, а лисичці? Їй потрібне менше лігво, бо вона що? Менша за розміром. Розмістимо правильно лігва для тварин. Молодці! А тут сперечаються їжачок і білочки. Вони не вміють рахувати і сперечаються, кого з них більше. Порахуємо їх. Кого більше? Звісно, білочок. Білочок дві, а їжачок один. Це можна позначити спеціальним математичним знаком. Ми поставимо цей знак між їжачком і білочками так, щоб відкритий клювик дивився на білочок. Це означає, що їх більше. Їжачок образився і пішов. Аж тут прибігли наші друзі зайці. Давайте порівняємо тепер кількість білочок з зайцями. Тепер більше зайців. Зайців скільки? Три. А білочок дві. Білочок менше. Це можна позначити математичним знаком. Поставимо його між зайчатами та білочками так, щоб закритий клювик дивився на білочок. Це означає, що їх менше. Білченята пострибали гуляти, а до нас завітали. Хто? Їжачки. Чи правильно тепер показує знак, що зайчат більше? Ні, адже більше їжачків. Їх скільки? Чотири. А зайчиків три. Треба відкритий клювик до кого повернути? До їжачків. Молодці. Дітки, ми сьогодні з вами яку цифру пригадали? Так, цифру 3. Розгляньте уважно картинку та скажіть, хто або що тут є по три. Так, троє поросят, три пташки, три грибочка лисички, три ялинки, три хмаринки, три шишки. Молодці! Діти, з якими математичними знаками ми сьогодні познайомились? Так, більше і менше. Молодці! Ви добре рахували, зі звірятами грали. До зустрічі, діти!